Я піду навіть далі і скажу, що для мене особисто європейський вибір – це навіть не геополітика. Я не хочу вибирати, з ким дружити і з ким ворогувати.
Int є. І left, і right int.
Я хочу, щоб ми дружили зі всіма, і з тим, хто зробив свій європейський вибір, і навіть з тими, хто далекий від нього.
Я перевів наверх. З'явився звук?
Ви тоді запитаєте мене, що ж все-таки тоді для мене Європа? Я відповім вам дуже просто, двома, точніше одним словом.
Що-що?
Цінності. Європа – це цінності. І перша, і фундаментальна цінність – це свобода. Свобода вибору, свобода людини, свобода особистості.
Да, int, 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 int.
Ця свобода вибору, яка вперше була описана ще в старому заповіті Біблії, зробила з Європи, з європейського суспільства сьогодні те, чим вони є.
Рухається.
Демократія, ринкова економіка, незалежні суди, плюралізм, свобода слова – все це, всі незмінні атрибути Європи прийшли звідти, з однієї фундаментальної цінності – свобода людини. Інша фундаментальна цінність називається гідність людини. Всі ми народились вільними і рівними перед Богом. Ніхто з нас, незалежно від того, скільки в нього грошей, яка у нього посада, в яких умовах він жив, виховувався, народився, не може бути гіршим або кращим. Ми всі є рівними, вільними, гідними людьми. Це є фундаментальний європейський принцип. Так от, свобода і гідність – це те, ради чого, я вважаю, нам потрібно тут стояти. Свобода і гідність – це не тільки блага, це кожноденна тяжка праця кожного з нас над собою. Це чесно і якісно виконана робота кожен день на своєму місці. Це наполегливе навчання, це культура в побуті, навіть викинути сміття, будь-що. Це посмішки, які ви випромінюєте просто незнайомим людям на вулиці. Це порядність у відносинах з людьми. І в кінці кінців це ваше право на мирне, але впевнене і свідоме висловлення своєї позиції. Саме так, як сьогодні відбувається на цьому європейському майдані. Сьогодні на цьому європейському майдані ми всі відчуваємо, що він є рідним і близьким для всіх нас. Його створили люди, які приїхали сюди з всіх куточків України, з заходу і зі сходу. Люди, які розмовляють українською мовою. Люди, які говорять по-русски, and even those people who understand and speak English as well. Сьогодні ті, хто вболівають за «Динамо», і ті, хто вболівають за «Шахтар», ті, хто вболівають за «Металіст» чи за «Дніпро», і навіть ті, кого не цікавить футбол, ті, хто слухають рок-музику, ті, хто обожнюють танцювальну музику, ті, хто голосують за одні партії, ті, хто голосують за інші, і навіть ті, хто взагалі не приходить на вибори. Цей майдан для всіх нас. І ми, а не політики, створили його.
І сьогодні дуже важливо, саме сьогодні, сказати самому собі, що я прийшов сюди, тому що я не міг не прийти. У мене не було спеціальної мотивації, закликів від когось, прохань. Я, кожен з вас може сказати, прийшов сюди, тому що не міг не прийти. Це дуже важлива мотивація. Саме так прийшов сюди я. Я не ходив сюди за лозунгами, я не ходив сюди за відозвами. Я ходив сюди і прийшов сюди до вас, тому що я не міг не прийти. І це і є справжнє виявлення своєї свободи, це є повага до себе, повага до кожного з нас. От ще одна фундаментальна європейська цінність, яка виходить з гідності і свободи, це вміння домовлятися, це вміння слухати один одного, це вміння сприймати позицію один одного і навіть деколи жертвувати своїми особистими інтересами заради великої спільної мети. І саме сьогодні тут я хочу сказати вам, будь ласка, незалежно від того, як закінчиться завтрашній саміт у Вільнюсі, не смійте розчаровуватись, не смійте складати руки, не смійте зупинятися. Все насправді тільки починається. Європейський вибір – це довга, терниста, але дуже вдячна дорога. Я абсолютно впевнений, що якщо оце завзяття і ці палаючі погляди, які бачу перед собою, і ця сила об'єднається разом і своїм впевненим, але мирним і законним протестом буде відстоювати свої права, то все тільки починається. Далі буде більше. Я впевнений 100% в тому, що все тільки починається. Я впевнений, знаю, що в інтернеті навіть цитують мене, впевнений, що все буде добре. Я знаю, що з таким настроєм, з таким підходом до євроінтеграції, з таким бажанням, яким підходите сьогодні всі ви, з такою свідомістю, якою підходите всі ви, в нас попереду чекає, незважаючи, знову таки кажу, на тяжкий шлях, чекає тільки успіх. І найголовніше, що от я відчуваю це в серці, що успішні справи робляться щиро. Я дуже радий, що на цьому Майдані сьогодні планує щирість. Я гордий того, що я маю можливість звертатися до вас сьогодні. Для мене це велика честь, для мене це велика радість. Я знаю, що ми разом сильні, я знаю, що все буде добре. Я дякую вам, я гордий за вас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Заспівай! Що співати, кажіть?
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Давай, не можна стояти навколо. Тобі так мало залишилось часу сказати їм, часу сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Вставай, мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Більше вимагай!
Дякую! Все буде добре.